В Ужгороді відбулася прес-конференція керівників громадської спілки «Асоціація деревообробників та лісозаготівельників Закарпаття». Йшлося про спробу мораторію на експорт лісу-кругляка.
Відміни.
Голова асоціації закликав громадськість та місцевих депутатів, зокрема, під мораторію спричинить масові вирубки здорового лісу першого та другого сорту.
Іван на
Саме на таку якісну розраховують європейські лісопереробні підприємства.
муру
Від закарпатських залишаться оголені гори та хворі дерева.
сім
Заступник асоціації Андрій Попович розповів, що за останній рік на Закарпатті виникли нові виробництва, утворився ринок вторинної переробки.
голови
Через мораторію люди зможуть масово втратити роботу.
через.
Вдаватися, можливо, до більш радикальних дій. Я можу, погодили ми з нашими закарпатськими деревообробниками, ми в Закарпатті підтримуємо москаля, чи і без нього будемо робити все, щоб через Закарпаття не пройшла жодна, жодна машина чи жодний вагон з лісом кругляком. Як би Верховна Рада там не поступила. Це наші інтереси, це наша економіка. А щодо квот? Щодо квот. Квоти, квоти не, не, не пов'язані напряму. Не пов'язані. Просто як було. На експорт ви розумієте, що першосортний ліс відправляли. Тільки першосортний ліс. У нас дуже багато лісу є хворого. Про це ви теж знаєте. В Закарпатті десь біля тридцяти чотирьох мільйонів, мільйонів кубометрів всихає смереки. Її треба брати, але вона на, на Заходу не потрібна. Заходу потрібен в першу чергу перший, другий сорт. От Андрій Іванович розкаже вам, як це робилося в Міжгірському районі в минулому році.
Ну, я вам розкажу історію, яку я детально сам розслідував і хотів взяти загальнообласні дані, але мені то не дозволяли ніде взяти. Дивіться, перше січня двохтисячного року в Міжгірському районі є двадцять дві тисячі працездатного населення, працює три тисячі двісті чоловік зайнятих в промисловості, тобто в переробці лісу, три тисячі двісті чоловік. Потім починається, так як ми її називаємо, ера експорту круглого необробленого лісу. Ви знаєте, як у нас з Києва поступила команда, поступила команда в лісгосп, тільки то відвантажити і все. Підприємці лишаються відповідно без лісу. Тобто, якщо ви говорите, що будуть ті квоти, то з тих квот заберуть львіну долю і відправлять на експорт лісу. Ми лишимось без сировини. І поступово з плином часу на перше вересня дві тисячі дев'ятого року є останні статистичні дані по промисловості по Міжгірському району. Працює, увага, триста сімдесят один чоловік із три тисячі двохсот.
От до чого дійшла, так би мовити, ця ера.
Від розуміння того, що разом можна відстояти свої інтереси. І потім нашій асоціації не так багато, трошки більше року.
А можете ще коротко зауважити конкретно для Закарпаття, яка загроза, якщо мораторій відмінять таке?
Закарпаття потерпить, напевне, перше. По-перше, тому що ми найближче до, е, до Є С. Наша область межує з чотирма країнами. Транспортні витрати по експорту, по вивезенню кругляка найменші. Далі у нас найкращий ліс в Карпатах – смерека. Смерека. Тому загроза є у цьому плані.
Чому так важко виявити корупцію в цій галузі, на вашу думку?
Ну, взагалі, боротьба з корупцією – це складна дуже тема. Треба, в першу чергу, щоб правоохоронні органи, щоб відбулася там реформа, судова система, щоб була реформа. Ну і треба громадськість заді... працювати, щоб була влада, працювала спільно з громадськістю. Треба піднімати громадянське суспільство. Громадянське суспільство, зараз дуже багато активістів, ходять люди, домагаються, щоб не рубали там, не рубали там, щоб не возили, не псували дороги.
Якщо таки мораторій відмінять, які ваші дії будуть?
Ми були присутні на Західноукраїнській асоціації, це не є моя особиста думка, а думка всієї Західноукраїнської асоціації. І було проголосовано одностайне рішення. Будемо вдаватися до громадських актів непокори.
Ці акти непокори будуть в усіх областях?
Ну, Західноукраїнська асоціація об'єднує Волинську, Івано-Франківську, Тернопільську, Львівську і Закарпатську області. Ну, але є переговорено з усіма українськими асоціаціями, загальноукраїнською, з деревообробник, є окремо деревообробна, є деревообробне обладнання. Всі підтримують одностайно, тому що якщо буде введено, буде відмінено мораторій, то однозначно і супутні галузі, які виробляють станки, устаткування для деревообробної галузі, виготовляють різні інструменти, вони також будуть у занедбаному стані.